Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що, давайте зараз зробимо таро-розклад для наших коханих козирогів. Козироги, що буде вас чекати в листопаді місяці, які будуть присутні енергії. І подивимось загальну, загальну таку інформацію. Таро-розклад є загальним, кому підійде, кому ні, але підсказки можна для себе все ж таки витягти якісь, можливо, у когось щось десь співпаде. Давайте, перша колода і перша карта. Починаємо. Перша карта. Перша карта, дивіться, яка класна. Це у нас старший аркан, називається сила. Це сила внутрішня, внутрішнього духу. Це безкінечне таке, знаєте, своя власна втіха. Можливо, ви досягнете того, чого ви давно-давно прагнули. І ви тут можете обуздати навіть того льва, так, укротити, як то кажуть, ви подружитесь з усіма злими такими внутрішніми ворогами або якимись такими хижаками, які вам не дають спокою. Ви тут повністю, у вас з'являється такий стержень, що ви з усім справляєтесь, вам світить сонце, бо подивіться, карта така жовтенька, вона приносить таку класну світлу енергію. І це дуже-дуже позитивний старший аркан. Жінка не боїться товаришувати з таким хижим, хижим звірем, як лев, вона знає, як з ним розпоряджуватися, так і само і ви знаєте, як улаштувати свої думки, своє серце. Це духовний навіть приріст буде для вас, що ви, можливо, станете на такий рівень, що будете всім, не то, що там всім розказувати, а самі собі будете казати: я вмію, в мене все вийшло, і в мене не буде такої ситуації, що в мене нічого не вийде, я з усім справлюсь. Ця карта приносить дуже великий позитив і радість. Добре, давайте другу карту достанемо з другої колоди, подивимося, що буде ще для вас таке цікавенького, козироги, в листопаді місяці дві тисячі двадцять четвертий листопад, друга карта козироги для вас. І ще одна. Так, що у нас тут? А у нас тут коло фортуни. Подивіться, коло фортуни, класна теж карта. І знаєте, тут вже куди коло крутне, туди ви й поїдете. Для когось це може бути рух вперед, для когось це може бути подорож якась, кудись, можливо, заплануєте поїхати. Це старший у нас аркан, і він нам показує якусь таку цікаву, можливу ситуацію, в якій ви будете довго-довго думати, чи все ж таки вам допоможе та фортуна, чи ні. Це така несподіванка може бути для вас, і це, знаєте, такий рух подій буде, такий, можливо, стрімкий, як ото в дійсно фортуна, а повезе чи не повезе. Ну, я вам скажу, з силою ви справитесь з усім, щоб на вашому шляху не було, так? Бо дивіться, одна жінка повністю задоволена, друга дивиться на неї, яка вона задоволена, а третя сидить, вона не, не звертає уваги ні на ту, ні на ту, вона сама по собі. Тобто ситуація може крутнутися або в плюс, або в мінус, але як би вона не крутнулася, у вас вистачить на все сил, ви з усім справитесь. Неважливо, яка б була б ситуація, у вас вистачить духу, у вас вистачить тої енергії, щоб ви все собі зробили і доробили. Класна теж позитивна карта. Добре, але це щось таке кардинальне може так, чук, різко для вас щось таке трапитись. Давайте ще третя колода і третя карта для вас, Козироги, листопад місяць, дві тисячі двадцять четвертий, Козироги, листопад місяць. Дивимось. Так, о, це у нас туз пентаклів. Чудова карта. Знаєте, можливо, якісь грошові надходження по цій карті, якісь грошові інтереси, якийсь грошовий початок. Це також може бути нова робота, це може бути якісь справи з фінансами. Тобто, і подивіться, тут у нас пентакль, він такий кругленький, і коло у нас фортуни теж так, як коло є. Тобто десь в якусь таку ситуацію ви війдете, що це буде у вас крутитися як ото в обороті, знаєте, будуть ваші гроші, можливо, і буде ваша робота в обороті, воно буде стрімко-стрімко набирати такі оберти, як ото кажуть. Для когось це дійсно щось нове, нова якась ідея. Може, хтось для себе щось видумав, так, так, і, і він це зробить на раз-два. Бо зараз, на даний момент, з усіма всіма картами, то тут іде величезний такий для вас позитивний розклад, бо маємо три таких плюсових, хороших разом карти, які дійсно показують нам розвиток. І не то, що там якесь там десь було, а це почнеться у вас щось таке з ног на голову може перевернутися, що у вас появиться щось нове для вас по цій карті. Ще можуть бути такі подарунки долі, так?
Лотереї, можливо, виграєте, так, несподівано, коло фортуни крутнете та і виграєте лотерею, теж може бути так. Хтось вам щось, щось з грошима перший раз, або, можливо, подарують ці гроші, знаєте, щось таке все ж таки буде з грошима. Четверта карта і четверта, з четвертої колоди, Козироги, листопад, дивимось, що буде ще для вас в цьому місяці. Так. О, а це у нас двадцять перший ще старший аркан. Слухайте, дуже позитивний місяць, я вам серйозно кажу. Це у нас, подивіться, жінка, яка вона на пляжу, вона радіє, вона готова відпочивати, в неї там їжа є, так, і подивіться, навіть он ковбаса є, а кіт навіть не звертає уваги на ту ковбасу. Тобто щось таке трапляється, що це бачить весь світ з вами, знаєте? І це тим паче двадцять перший старший аркан, це остання у нас карта в е, старших арканах, і це буде завершення чогось, завершення якогось циклу, завершення якоїсь операції. Можливо, дійсно ви достанете очікувану роботу або очікувану працю, на яку чекали, про яку мріяли. І тут все, слава Богу, свіршилося, як ото кажуть. І тут дійсно люди будуть радіти за вас. Ви будете, можливо, навіть зіркою. Це карта за кордону може бути, бо світ, він нам показує теж якісь кордони, що, можливо, хтось чекає на документи на якісь, то він в цьому місяці в будь-якому випадку може отримати. Подивіться, скільки у вас вже наразі виходить три старших аркани, і серед них один теж старша карта, яка є у нас тузом, тузом грошей. Слухайте, щось таке ви достанете, щось, щось таке, я сподіваюся, все ж таки на руки ви будете тримати щось таке коштовне або якийсь подарунок. Ви дійсно давно на нього чекали, і ви дійсно мали всередині себе таку величезну гармонію, величезну надію, щоб все у вас вийшло. І тут фортуна вам сама світить і дарує всі презенти і подарунки, на які ви сподівалися. Давайте ще класний розклад, мені подобається. Позитив, позитив, ще раз позитив. П'ята колода і п'ята карта для вас, кохані козироги. Що буде в листопаді для вас? П'ята колода і п'ята карта листопад. Так, це у нас е, Це у нас принц. Принц, не принц, а рицарь мечів. Рицарь мечів, і він, подивіться, він хоче так туди вірватися в ці двері. Можливо, вам треба буде кудись постукати. Ви так стрімко хочете розрулити, так вскочити і щось там натворити, розумієте? Десь там за тими дверима, щось, можливо, сховано. Можливо, ви хочете забрати щось, або е, у нас ще ця карта приносить якусь повідомлення якісь, якісь такі розмови, якісь такі перепалки, можливо, вам буде, треба буде щось доказувати, а також це е, такі справи юридичних характерів в вашому, ваших, в вашому житті. І це може ще бути, знаєте, що е, якась подорож, десь кудись треба буде поїхати і саме зробити собі такі справи паперового характеру, десь щось, документи якісь, можливо, вам прийдуть, або вам треба буде кудись документи відвести, або це все, це також наші думки. Мечі в нас це наші думки, за що вони відповідають, вони відповідають ще за якісь такі, за інтернет, щось таке повідомлення, десь, можливо, ви почуєте, побачите, і у вас буде стрімкий рух, дуже такий, що вам захочеться отак вірватися, як цей чоловік, так, чоловік конь, чи хто він такий, він хоче війти туди. Так само і ви будете стукати і добиватися, наприклад, там свого. Також по цій карті у нас ще може бути, знаєте, що подорож вам сказала, якась агресія може бути, так, якісь перепалки, якісь, якесь таке повідомлення дійсно до вас прийде, що ви будете заклопотані тим повідомленням. Ну, яке б воно не прийшло, повірте, у вас є карта сили, ви з усім справитесь, фортуна на вашій стороні і карта світ, якесь завершення, якесь завершення на вас чекає і таке добре завершення. Добре, наступна колода і наступна карта для вас, козероги, що буде вас чекати. Шоста колода, шоста карта для вас, козероги, що буде вас чекати, очікувати. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Малюшки, що ви нам підскажете, дасте, які, які карти, які енергії. Одна, одна і ще одна. Це у нас карта, ще один рицар, ще один рицар жезлів.
До речі, це в вашому оточенні можуть бути люди повітряної стихії, близнюки, водолії, або, або це у нас ще будуть терези. Тобто хтось такий молодий вас буде оточувати, якийсь такий молодий юнак. Так? Це також у нас молодий юнак, тільки вже вогняної стихії. І це у нас юнак, який теж несе якесь таке повідомлення для вас, але доброго характеру, такого дійового характеру, то, що вам треба, можливо, буде вже діяти. Так? Якщо у вас щось є, якісь папери на руках, можливо, є, що вам дали згоду, то тут ви вже дійсно берете ту палку, так, вогонь, світите собі дорогу і знаєте, куди їхати, що забрати, як забрати, де куди запланувати. Якась подорож. Подорож буде в будь-якому випадку. А ще з цією картою то може бути подорож за кордон. Якщо жінки так дивляться, то, можливо, до неї прийде такий один принц, другий принц, тобто рицар. Вони можуть до вас прискакати і щось запропонувати або принести вам звістку. Це у нас юнак вогняної стихії, овни, льви або стрільці. Тобто у вашому оточенні можуть бути такі теж молоді, і вони такі енергійні, спортивні, вони такі лавеласи, вони все хочуть сразу, все і все хочуть, знаєте, як ото кажуть. Тобто, якщо ця людина така бушевна, така вона сам собі, і мені треба швидко все, то цей він для людей, для добра, для дітей. Він такий добрий, добрий юнак або людина там до тридцяти п'яти років, тобто в вашому оточенні може бути, і буде від цієї людини величезна така підтримка, а, і такий, знаєте, запал від цієї людини йде, що треба діяти, діяти, щось робити, щось доказати, щось забрати, ну, щось таке вам треба буде в цьому листопаді, козироги, таке і зробити. Принаймні, сил у вас на то вистачить. Прекрасна перша карта сили у нас випала для козирогів. Я маю надію, що ви то, що запланували, у вас все вийде якнайкраще. Добре, ще одна, сьома, і ще одна карта для вас, козироги, на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Ще одна. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів, слухайте, це теж карта у нас дуже прикольна, дуже грошова, стан очікування. Подивіться, розум тут є прикольний, черепашки у нас є, які нам показують довголіття, не на, не на один рок. Також це у нас Очікування чогось такого нового. По цій карті прекрасне здоров'я йде, ви будете задоволені матеріально, дуже прикольно будете задоволені, можливо, дійсно ви чекаєте якусь грошову виплату таку, то по цій карті буде, знаєте, що ви не, не одну премію достанете, а ще й дві, і три. Тобто ви щось таке, можливо, зробите, що можете достати такі хороші грошові капітали по цій карті. Я вам цього бажаю від щирого серця, бо дійсно гроші, як то кажуть, людей радують, і коли людина задоволена, то вона рухається вперед і далі хоче щось робити для себе, для своєї сім'ї. По цій карті дозвольте собі, знаєте, пошикувати, можливо, десь піти навіть до ресторану, вдягти найкращі свої речі і шиканути так, як би вам хотілося, так, і почастувати людей, які біля вас близько, друзів, знайомих. Дайте собі розкоші і дайте собі благодаті, повірте, у вас ви на то заслуговуєте, ви вже багато чого наробили, підробили, щоб просто взяти собі, відсвяткувати. Класна позитивна карта, вона дає нам енергію землі, енергію стабільності. Тобто це ваша енергія, я вам скажу, козироги, і цей туз – це теж ваша енергія. Пентаклі, земна стихія, і буде тут у вас розвиток, подальший рух. Хто чекав роботу, то робота буде дуже класно оплачувана. Хто її шукав, то в цій справі, хто безробітний, то на нього може дійсно чекати якийсь такий, знаєте, відпочинок, аля, може хтось там, хтось вас просто скаже, поїхали зі мною, я там за все тобі плачу. Можливо, навіть і таке буде. Да, і ви такі, ой, та що ж ти? Та ні, беріть, їдьте, серйозно, якщо пропонують, не відмовляйтеся ні, ні від чого. Беріть, їдьте, у вас все буде класно. Добре, давайте, давайте дивитися іще, іще одну колоду, і ще одну карту для вас, кохані козироги, листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде ще у вас? Ще у вас ще одна карта. Слухайте, ще одна карта сили. Ну, це, ну, не може так випадати. Зверніть, будь ласка, увагу. Старший аркан. Подивіться, тут є карта сила, так? І тут карта сила. Тут уже дівчина сидить на медведі. Медведь – це хто? Це самий великий у нас звір в лісі, хищний такий, так? Якщо то у нас в теплих таких е, загалом е, живуть містах, Ці льви, так, десь в, в тих в Африках та там в тих, в тих краях більшість, так, ну, тут є виносливість в цій карті. А в цій карті є така, знаєте, медведь взимку спить, так, він заходить в спячку. Але тут, можливо, він би і хотів поспати, але ця пані, яка зверху нього сидить, він попросту любується нею, він готов бути не, з нею, доставати ту підтримку. І дівчина не боїться, вона, як ото, знаєте, байка там Маша і Медведь, оце ви будьте такою Машею, яка бере палки в руки, як я тобі дам, я не-не-не-не. І медведь буде з вами поруч, він буде вам допомагати, це мудрість, це сила величезна, це, знаєте, в нього дуже тепла та шкура, і все ж таки він знає, як зберегти своє, як ото кажуть, на зиму наїдається і спить, тобто це на довгий термін у вас буде таке задоволення, насичення чимсь. І дійсно у вас всередині вас буде дуже-дуже такий класний стержень допомоги внутрішньої самому собі. Позитивна карта і дуже прикольно, дуже класний у вас серйозно, козероги, таро розклад виходить. Давайте дивимось підсказочку від мавпочок наших таких мавпочків. Дивимося від них ще одну підсказочку для вас, кохані козероги, на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, козероги, листопад. І це у нас що? Ласкава пані, слухайте, подивіться, скрізь у вас пані, і вони скрізь такі ласкаві. Ця, подивіться, яка ці такі дівчата, ця задоволена, ця, отут навіть дівчина сидить, так, бо видно, що дівчина, хоч і з крилами ем, мушки якоїсь. Але подивіться, і тут доберман, дружбан такий з крилами, а там під низом якийсь гном. Що він хоче вкрасти? Малинку? Ні, він не вкраде ту малинку. Та пані йому не дозволить вкрасти. Отам вулики, он, бачите, бджоли, то ніби як вулики літають. Що ця пані нам показує? По-перше, це дуже приємна особа у вашому оточенні може з'явитися, яка дійсно вам може допомогти, підтримати морально, настроїти вас на добрий лад, будувати саме, зберігати оці всі зелені, так, традиції, квіти, квіти, оці, оце все, що там росте, ви по ньому ходите, ви дійсно ходите по класних ланах і там, де мед є, розумієте? Ви ходите там, там, де є мед. А де є мед? Мед – це життя.
Нема меду, нема нічого. Тобто тут, в цій карті, присутнє життя. Зараз я вам ще докладно скажу, що ця карта у нас більше значить, вона у нас під номером шість. І під номером шість ця карта у нас ласкава пані. Це може бути старша якась жінка біля вас, мама, сестра, тьотя якась, добра, добра, приємна жінка, яка дає поради, яка терпляча, яка може вислуховувати. Це якась може бути приятелька, це може бути дійсно вам звернутися до якоїсь порадниці, це позитив для вас, це радість і допомога може бути від цієї пані. Я вам бажаю, знаєте, хай у вас те все заплановане, що ви хочете, так? Хай воно здійснюється, хай вас зберігає Всесвіт, допомагає вам теж Всесвіт, і хай вас оточують прекрасні люди. Нагадую, що таро розклад є у нас загальним. Хто візьме підсказки, будь ласка, хто ні, це ж таке. І я вам бажаю, хай у вас все-все-все заплановане буде так, як ви хочете. Давайте до наступних зустрічей. Зустрінемось, кохані. Бувайте, па!